Діти, які борються за життя, тепер повинні боротися за нього вдруге.
Мы как раз в это время кушали, сидели на кухне, и сразу потемнело, взрыв ужасный. Люди начали паниковать, бежать, мы спустились на минус первый этаж.
Йому треба підтримувати усе, і серцеву діяльність, і дихання, і, і у нього повибивало всі апарати. Сказали, ніби зараз будуть якраз переводити в якусь іншу лікарню.
В день восьмого липня Росія здійснила варварську ракетну атаку на мирні українські міста. Зокрема, у Києві під удар потрапив найбільший дитячий медзаклад в Європі – охматдит, де на момент ракетного удару перебувало понад шість сотень маленьких пацієнтів. Ракети повністю зруйнували будівлю відділення токсикології і серйозно пошкодили онкологічне відділення та інші. Під час атаки загинули дві людини. За медичною допомогою звернулися тридцять два поранених. З травмами госпіталізовано вісім дітей. В цей час діти перебували на діалізних процедурах, в реанімаційних та операційних відділеннях. Про це повідомляє міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко.
Ми їх спокійно спускаємо і в координації з Київською екстреною медичною допомогою дітей розвозять в пріоритеті ті, хто перебуває на штучній вентиляції легень, хто потребує кисневої допомоги або хто не може жити без електроживлення через певні медичні, медичне обладнання.
Одразу після атаки кияни кинулися до лікарні, щоб допомогти розбирати завали та принести усе необхідне для постраждалих – ліки, одяг, продукти харчування та воду. Російська ракета Х сто один, яка зруйнувала київську дитячу лікарню, базується на компонентах західного виробництва, стверджують експерти та українські посадовці. Про це повідомляє газета Financial Times.
Західні технології дозволяють їм будувати ці розумніші ракети, які дозволяють їхнім терористичним атакам проходити повз нашу слабку протиповітряну оборону.
Аналіз російських документів, проведений Financial Times, показує, як російські компанії у дві тисячі двадцять третьому році змогли отримати деталі, ідентичні тим, що були використані в січневому Х сто один, просто купивши їх на відкритому ринку та імпортувавши через Китай. Хоча в російських документах зазначено, що деталі були виготовлені західними виробниками. Всі вони вказані як такі, що були виготовлені в Китаї, Малайзії, Філіппінах, Тайвані або Таїланді. Те, що ці ракети летіли ціленаправлено в дитячу лікарню, не викликає сумнівів.
Перед самим заходом на ціль ракета Х сто один робить запрограмовану гірку для збільшення кута атаки, що ми і бачимо на відео. На відео ми не спостерігаємо задимлення чи горіння ракети. Вона рухається по запланованій траєкторії гірки перед ціллю, що свідчить про те, що вона не буде пошкоджена засобами П П О і вразила саме ту ціль, на яку вона була запрограмована, наголошує джерело Радіо Свобода в правоохоронних органах.
Після такої жахливої трагедії Росія вкотре доводить, що вона країна-терорист і не має жалю, як Путін та ті російські військові, хто розуміє, куди і з якою метою вони запускають ракети, нещадно нищивши дитячі надії на здорове майбутнє.